Поблизу театру імені Гоголя людно. Зійшлися на солоденьке, адже обласна спілка пасічників проводить щорічну ярмарку. Цього року у святі меду взяли участь більше двадцяти пасічників.
От, наприклад, з Харкова з інвентарем до нас завітали. І, звичайно, сам кількість меду різна в нас в цьому році. А це вже плюс великий в тому, що природа нам допомогла зібрати гарні сорти меду. У цьому році в нас на святі меду багатьох є навіть біла акація, липа є. Дуже гарно в цьому році мед продається з коріандру. Це незвичний смак цього меду, але є.
Ціну на мед у порівнянні з попереднім роком майже не підняли. За літр солодкого продукту просять від сімдесяти до ста двадцяти гривень, в залежності від його чистоти та складу.
Подобається, подобається, мед гарний. Будемо брати. Наша родина дуже полюбляє мед, але нам не вистачає, на дві трьохлітрових банки на зиму не вистачає. Так що будемо брати.
Цього року пасічник Петро Деркач відзначив свій сімдесятишестирічний ювілей. сорок шість років поспіль займається бджільництвом.
З такою подругою, як бджола, не розставався і до сьогоднішній день. Люблю її цю благородну. І труд пасічника – це важкий, кропотливий труд.
Нині сивочолій бджоляр свої знання та вміння передає дітям. Бджільництво зацікавило навіть і невістку Петра Деркача.
Вийшла заміж і стала допомагати чоловіку, допомагати папі. Да. Так що подобається. Полюбила цю справу і пчол полюбила.
Більшість пасічників у вишиванках, настрій піднесений. Та хоч на ярмарку і святкують, все ж про проблеми не забувають. Бджолярі жаліються на цьогорічний врожай.
В цьому році медозбор, я вам скажу, неравномірний був. Перший мед був дуже скупий, як говорять. Акації трошки, липи дощі перебили. А зараз ми торгуємо різнотрав'я степове, сонях і сина он фацелія із акацією.
Та продають мед на ярмарку не тільки задля власного прибутку. Вже традиційно пасічники збирають кошти на підтримку учасників АТО.
Волонтерські ресурси потихеньку зменшуються. Хлопці, які повернулися, зараз активно долучаються до цих програм, тому що ну, других варіантів нема.
Триватиме ярмарок три дні. Придбати мед на театральній площі можна до неділі, дев'ятого серпня.